Вітаю, друзі! Друзі, я зіштовхнулася з тим, після свого прогнозу по місяцям про війну в Україні, з тим, що ви дуже негативно якось все сприйняли. Я це почитала в коментарях, що якось надія у людей пропала. А чому такий негатив? Давайте розберемося. Дивіться, таролог бачить віхи. Віхи, певні точки, коли, можливо, щось станеться. Дивіться, на даний момент те, що я побачила про війну на 12 місяців, коли ми робили розклад по кожному місяцю, ну, мені особисто здалося, що ситуація якась набагато краща, ніж у 2024 році. Чому вам здалося, що вона гірша, я не знаю. Давайте зараз з вами по кожному місяцю, що ми зробимо? Ми считаємо, а що ми будемо відчувати. І особисто я. Я ж буду радіти, коли буде перемога, правильно? Я буду радіти, коли буде прорив на фронті. Я буду радіти, коли якісь території ми почнемо повертати собі. Давайте зараз, виходячи з тої реальності, яка зараз є, ми подивимося лютий місяць. Я витягнула на лютий місяць імператор, четвірка кубків, паж жезлів. Давайте дивитися. Імператор взагалі дуже серйозна карта на лютий місяць. Це завжди або головнокомандуючий, це хтось в керівництві держави, або ж це якийсь план, дуже серйозний план, який виношувався дуже довгий час і по якому ми будемо діяти. Давайте подивимося, а як ми будемо себе почувати, ми, народ України, з приводу новин з фронту, які будуть в лютому місяці, як я буду особисто себе почувати і ви. Тобто, що ми будемо відчувати, коли ми будемо ці новини отримувати? Давайте це подивимося. І, можливо, тут будуть набагато кращі карти. Боже, знову імператор, знову імператор, неймовірно. Ми будемо почувати так, ніби ми лідери в лютому місяці, ніби це дійсно якийсь геніальний план, сила, друзі, карта сила. Це ви сильніші, ніж ви думаєте, це вірте і по вірі вашій дано вам буде. Це і ще може бути якась така хитрість, якийсь ход дуже хитрий, коли не примінення грубої фізичної сили, а коли якісь такі хитрі маневри. І ми будемо думати, вау, оце круто. І четвірка жезлів, да, це карта взагалі прекрасна, ніби ми будемо відчувати, ніби нарешті щось стабілізується, друзі. Подивіться, які карти. Ось так ми будемо себе в лютому місяці почувати. Але треба дивитися ще дуже з перших чисел лютого, що буде відбуватися, чи ми попадаємо в цю точку реальності. Знов таки кажу, мільйони людей, мільйони. Так, березень. Я витягнула королеву кубків, двійку кубків, лицар жезлів. Двійка кубків – це взагалі, можливо, якісь угоди, підписання якихось угод, це контракти, це нарешті будуть виконані контракти. Тобто, чому ви так погано це сприйняли, я не розумію. Березень місяць. Світ. Слухайте, це знову про завершення процесу і про підписання чогось. По світу, ну світ – це мир, так?
Як ми себе будемо почувати? Ми будемо себе почувати так, ніби якийсь, знаєте, як період завершився, коли от постійно от був негатив, негатив, негатив такий з фронту. І нарешті пішли якісь хороші новини. Ось як ми будемо себе почувати. Королева пентаклів, слухайте, і десятка пентаклів. Ми будемо тут, подивіться, по цій карті взагалі люди дуже щасливі. Тобто це будуть якісь такі новини, що ми будемо почувати себе щасливими. Тобто поміж тих усіх новин, які будуть, будуть настільки хороші новини. Бачите? Я була шокована, що стільки коментарів, і люди просто впали в якусь депресію і писали, що «О Боже, Боже, як далі жити, чому так?» Квітень, дивимося, я витягнула сонце, лицар мечів, королева кубків. Як ми себе будемо почувати, як я себе буду почувати, коли я почую ці новини про сонце, про, напевно, просування. Так, це може бути дуже сильний вибух якийсь, там нас зараз ядеркою лякають і тим орешником лякають, але давайте подивимося, чи ми будемо перелякані, чи ми будемо навпаки натхненні і будемо радіти. І тоді це визначиться ситуація, чи я буду, наприклад, в якомусь поганому депресивному стані в квітні місяці через новини з фронту. Дивимося. І ще раз, там сонце було, квітень. В якому ми будемо стані? Ну, супер. Це баланс, це рівновага якась. Ми нарешті будемо знаходити ось цей баланс. Якщо там буде просування на фронті, то ми будемо просто видихати. Бачите, закохані, старші аркани одні. Ви розумієте, що це якийсь доленосний період взагалі? І, господи, ієрофант. Тобто карта усіх традицій, карта законів, порядку. Тут в квітні місяці навпаки щось таке, нарешті знайдений якийсь баланс, і ми думаємо, фух, слава Богу. І дуже багато комунікацій, от багато-багато комунікацій по закоханим особливо. Це прямо така, коли інформація несеться, і ми не встигаємо <laughs> за цією інформацією. Але, слухайте, баланс якийсь, наступає баланс. Так що травень, отут мені дуже важливо. Там шестірка жезлів, ви розумієте? Шестірка жезлів – це прорив якийсь. Дивимося, травень. Повішений. Як ми себе будемо почувати з приводу новин з фронту?
Король мечів. А їх буде дуже багато. А ось тут, бачите, тут уже по повішеному, як, ну, ніби ми трошки застигли на місці. Отак от, знаєте, типу, все стало більш-менш нормально, і от так от більш-менш нормально воно і продовжується. І по королю мечів це багато інформації з фронту, тобто ще раз підтвердження, що буде маса якоїсь інформації з фронту. І по лицарю Пентаклів я не можу сказати, що ми будемо якісь розстроєні або незадоволені. Та ні. Це просто буде та інформація, яка стабілізує навпаки нас. Розумієте? Так. Червень, там такі собі карти були. Липень. Давайте подивимося липень. Що ми будемо почувати в липні? Я витягнула королеву мечів, 10 пентаклів і лицаря мечів. 10 пентаклів. От що мене турбує в липні, тому що дуже хороша карта. Ну, такі. Угу. І сонце. Бачите, ми будемо щасливі, ми будемо раді. Ми будемо раді приїзду нових ресурсів. Це щось буде там ого-го в липні місяці. Далі. Тобто тут карта повна енергії, повна радості, успіху. Ну от кожен українець, можливо, і я, і ви будемо думати: вау, супер, нарешті такі класні якісь новини. Ну, задоволені ми будемо цими новинами. Ми ж про війну зараз тільки говоримо, не про економіку, не про офіс президента, не про вибори. Ми говоримо про війну, про новини з фронту. Серпень місяць дуже важливий місяць. Там і карта світ випадала, да? Да, і Ієрофант, і четвірка пентаклів, ніби щось змінюється, керівництво якесь змінюється. Давайте подивимося. Серпень місяць. Що ми будемо відчувати з приводу цих новин з фронту? Або якихось цих нових призначень, або по світу може контингент приїхати. Та що ми будемо відчувати? Що я буду відчувати? Та взагалі, подивіться, десятка, найщасливіша карта колоди. Коли людина всередині почуває себе настільки щасливою, наповненою. Ну, ви бачите? Вісім кубків. Ніби ми вже і смерть. О, по смерті це у нас буде кардинальна трансформація. Слухайте, ну щось настільки змінюється, що ми взагалі всі, як народ України, ми заходимо в якусь трансформацію, ми почнемо змінюватися. Бачите, це карта людини, яка вже виросла зі своїх штанішок, як це людина вже хоче чогось більшого, розраховує на щось більше. Розумієте? Вона вже йде кудись, Де більші горизонти. Так що дивимося далі. Серпень на-на-на, вересень там зброя якась. Далі жовтень. Жовтень. От як ми себе будемо в жовтні почувати? Там смерть, трансформація, да? Четвірка мечів і паж. І ось там в жовтні якраз таки я й казала, що можливо якась тормоз якийсь, да? По військовим діям, якась призупинка. Як я себе буду почувати? Як ви себе будете почувати? Вау! Ось так ми будемо себе почувати. Self-made, ніби ми самі це зробили. Ми будемо почувати самоствердження таке, що ми українці, ми будемо цим пишатися, що ми українці, розумієте? Що ми змогли, ми зробили. Королева мечів. Тут очевидно, що це по новинам з фронту. Ага, і вісьмірка мечів. Тут не будемо бачити якусь інформацію. От по цій карті, можливо, знаєте ще як? Частина населення буде казати «Вау!», а частина населення буде розстроєна чомусь. Бачите? Або ж це буде місяць настільки сильних перетрубацій, що тут буде качелі просто, буде і то, і то. Тобто ми будемо почувати і самоствердження, і радість, і коли нам погано, да? Коли от ситуація, що ми якби в обмеженнях, ми нічого не можемо зробити. Жовтень. А, це ж у нас був жовтень. Листопад, імператор, справедливість, король чаш. І ось той місяць, де була справедливість, де були якісь домовленості. А можливо, імператор це по справедливості, це зміна імператора, ну, тобто зміна когось з командування. Так, давайте, що ми будемо почувати з приводу цих новин з фронту? Листопад місяць. Туз кубків і туз мечів. Ну, що ми тут будемо почувати? Туз мечів – це завжди вихід з лабіринта. Це завжди, коли довго людина шукала, що їй робити, як їй бути, і тут вона нарешті побачила. Нарешті побачила, зробила. Тут все нове. Тут дійсно щось буде абсолютно нове, або хтось буде абсолютно новий. По тузу кубків це може бути і щастя, і сльози, це можуть бути такі емоційні качелі. А в цілому це може бути таке наповнення, знаєте, величезне, коли ти емоційно наповнений і щасливий. І ще тут же голуб, голуб миру на карті, подивіться. Тому дійсно це можливо, що саме в листопаді будуть якісь домовленості. Ну, раз голуба миру ми бачимо, правильно?
Тому, будь ласка, не розстроюйтесь так, бо я була в шоці, коли я почитала ваші коментарі. Подивіться, в цілому рік набагато кращий, ніж 2024. Як нам важко було в 2024 році, скільки було різних перетрубацій, подивіться, що було, як нам не вистачало ресурсів на фронті, подивіться, що відбувалося, скільки територій ми втратили на фронті за 24-й рік, де взагалі тут 25-й рік порівняно з цим 24-м, це просто супер. Тому, будь ласка, налаштовуйтеся, налаштовуйтеся на хороший рік. Важкий, качель багато, багато подій дуже, але ж він хороший. І він кращий, ніж 24-й. Тому прощаємося з 24-м і з надією, з вірою в Бога, з вірою в ЗСУ йдемо в 25-й. Все, з Богом. Бережіть себе, друзі, і нехай вас Господь оберігає завжди і всюди. До нових зустрічей у 25-му році.